Добрий день, шановне товариство. 25 серпня 2023 року. Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область, село Нігин. З вами Ляховецький В'ячеслав. Вашій увазі надаю такий виноград, як пам'яті учителя. Тут в мене змішана зона попадається от монарх, ну про нього буде окремо. От виноград, який на сьогоднішній день повністю набрав цукор, смачний, солодкий. Ось такий. Два кущика, дві площини, змішана зона плодоношення. Дуже достойний виноград. Є різні про нього відгуки, але в мене в моїх умовах він себе поводить добре. Трошки цього року було неважне запилення. Нижні грони прийшлось забрати, тому і залишив по дві верхні. Добре, що в нього хоч закладка урожаю дуже добра. Ось такі пам'яті учителя. Всім найшвидшої перемоги, миру. Будьте здорові! До побачення!